Художниця народилася дванадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'ятого року в селі Болотня на Київщині, в дуже бідній сім'ї, в родині селянина Оксентія Григоровича. Батько був родом із сусіднього села. Пішов у прийми в сім'ю дружини Параски Василівни. Так і прозвали його в селі Приймаченком. З прізвиська Оксентій Григорович згодом отримав і прізвище. Родина була творчо обдарована і талановита. Батько був теслярем, любив дерево і роботу з ним. Мати чудово вишивала. Саме в неї Марія перейняла любов до краси і скоро вже сама навчилася вишивати. Бабуся Марії теж займалася творчою діяльністю. Вона розфарбовувала писанки. Примаченко ніколи не вміла малювати. Почалося все, як згадувала Марія Оксентіївна, з одного випадку. Якось ще малою дівчинкою пасла вона гусей на луках і побачила дивну птицю, задивилася на неї та скинула пір'я зі свого крила, неначе знак подала. На тому місці, де впало пір'я, з-під бережка річки виднілися різнокольорові нерівні смужки. Маруся одразу помітила їх, підійшовши до берега, почала довбати. Це був синій глей. Набрала його в пелену, принесла додому та й розмалювала ним хату. Сині квіти, що розцвіли на стінах та печі, сподобалися усім. Маленький сусідський хлопчик навіть розплакався і не йшов з хати, поки йому не віддадуть синю квітку. Така вона була яскрава, неначе жива. Майбутня художниця почала використовувати інші природні фарби. І ось в хаті заспівали жар-птиці, розцвіли казкові квіти. Стали запрошувати Марійку сусіди, щоб їхні оселі розписала, і вона з радістю створювала диво. За перше замовлення художниця отримала порося. Згодом саме порося й допомогло вижити в голодні часи. Серйозно малювати Марія почала в сімнадцятирічному віці. Квіти, рослини, тварини, птахи, сільський побут малювала Марія Примаченко в своїх роботах. Марія Примаченко ніколи не була в зоопарку, та її буйна фантазія дала можливість створити образи тварин такими дивними, ніби з планети казок. Вони не завжди були добрими, це залежало від стану душі мисткині. В її світі жили чудернацькі звірі, співали дивовижні птахи, літали риби і коні, паслися барвисті корови з людськими очима, а добрий сильний лев захищав господиню від ворогів. Поряд із нею були неначе два світи – світ, в якому жили всі, і світ, який належав тільки Марії.
Натхненням слугував український фольклор, казки, легенди та пісні, а головною темою була боротьба добра і зла. Марія зображувала фантастичних звірів, квіти та сюжети життя селян, створювала міфологічні образи, а кожну картину супроводжувала підписом-приказкою. Одна з улюблених тем Марії Примаченко, до якої вона часто зверталася, це космічна тема. Вона любила зоряне небо і населяла його своїми крилатими істотами – горбокониками, русалками, птахами. Навіть на місяці вона садила городи, плекаючи свої чарівні мрії.
В шістдесяті роки у Марії Оксентіївни з'явились перші учні, які стали приходити до неї вчитись малювати. Отже, на селі відкрилася студія. Художниця вчила дітей прислухатися до природи. Цей період у житті був найбільш плідним. З-під її пензля вийшли найвідоміші роботи, більшість з яких зберігаються у музеях. Твори художниці з великим успіхом експонувалися на багатьох виставках, навіть за кордоном. В тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році Марії Примаченко за цикл «Людям на радість» удостоєно звання лауреата Державної премії України імені Тараса Григоровича Шевченка.
У дві тисячі восьмому році на честь відомої художниці була випущена ювілейна монета. Роком пізніше в Києві бульвар Лихачова перейменували на бульвар Марія Примаченко. У містах Бровари, Суми і Краматорську є вулиці, названі на честь Марії Примаченко. Музей в Іванкові Вишгородського району постраждав на третій день повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Дерев'яна будівля миттєво спалахнула після того, як у неї влучили чотири ракети. Одну зі вцілілих під час пожежі картин Марії Примаченко «Квіти виросли біля четвертого енергоблоку» продали на благодійному аукціоні за п'ятсот тисяч доларів, які були направлені на допомогу Збройним силам України. Це вперше в історії України, коли картину українського митця продали за таку суму.
У тисяча дев'ятсот сімдесятому році Марії Примаченко присвоєно звання заслуженого діяча мистецтв України, а у вісімдесят восьмому році – почесне звання народного художника України. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Марія Примаченко була нагороджена почесною відзнакою Президента України. Це перша нагорода від незалежної України і остання в її земному житті.